Котики у синьому. Ви рятівники, ви мужні і безстрашні. І вам потрібно бути літом гарно вдягненими, тому що ви буваєте в значно гарячіших місцях, і це в прямому сенсі цих слів. Футболка Helikon Cool Max в кольорі Navy Blue, темно-синій. Це чудова, прекрасна, зручна футболка з шевроном та кишенькою, з круглою горловинкою, зручного, гарного фасону. Не парить, дуже гарно вбирає піт, швидко сохне, моментально сохне, сприяє відсутності запаху, якщо ви спітніли. І таке буває, котики ж не просто сидять для краси, тому це дуже важливо. Чудова тканина Coolmax, літня, дихаюча, найшвидше висихаюча. Колір синій, нагадую. Дякуємо вам, наші рятівники.